Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Сміжак, і сьогодні ми поговоримо про історію Ямниці. А мова йтиме про одне з найбільш загадкових та містичних місць на території нашого села. Вже з давніх часів ямничани цю місцевість називають монастирем. Скельний комплекс, який має декілька печер, знаходиться ось на цій горі стінці в урочищі Бійне. З ним пов'язано багато легенд, переказів, а у кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття тут працювала велика кількість австрійських, польських та українських археологів. Що ж цим археологам вдалося знайти під час своїх експедицій на цьому древньому поселенні? Чи дійсно тут був монастир і жили монахи, ми спробуємо довідатись у цьому історико-документальному сюжеті. Тож давайте разом пориньмо в глибину століть та пізнаємо справжню історію і таємницю Ямницького монастиря. Вперед! Першим визначним дослідником монастиря був єзупільський граф Войцех Дідушицький. Саме він з тисяча вісімсот вісімдесятого року розпочинає його повномасштабне вивчення. Граф запрошує сюди визначних археологів. Окрім цього, він іде до людей Ямниці, Сільця, Тязева і Єзуполя і переписує всі перекази та легенди, пов'язані із цим місцем. Одна із цих легенд дійшла і до нас. Вона розповідає про часи після всесвітнього потопу. На той час на землі було дуже мало людей. І першими поселенцями Ямниці були монахи. Вони на горі Стінці створили монастир і тривалий час там проживали. Однак, з невідомих причин ці монахи попали у великий гріх, чим дуже сильно розгнівили Бога. Він зробив так, що цей монастир запався глибоко під землю. І розповідають, що в ніч на Івана Купала з-під землі лунають дзвони та чути спів цих монахів.
Ще одна легенда була записана Дідушицьким у тисяча дев'ятсот другому році в Сільці. Вона розповідає нам про те, що колись одразу за селом Колодіївка на полі, що зветься Козакова долина, стояв замок галицького боярина Федька. За рахунок коштів з цього замку утримувався монастир у лісі над річкою Бистрицею. В часи походу монголо-татарських орд Батия на Галичину замок Федька було взято в облогу і спалено дощенту. Після цього монголи напали і на монастир. Кажуть, що всіх ченців вони скинули із високої скелі, а монастир піддали вогню. Спастися вдалося тільки одному монаху, який встиг взяти із собою чудотворний образ Святого Миколая. Одні кажуть, що цей образ і донині зберігається в одній із церков Бучаччини, що на Тернопільщині. Інші про те, що образ було передано до Манявського скиту. А зараз ми відправляємося до скельного комплексу та ретельно оглянемо всі печери, які там є. Дістатися до монастиря з Ямниці можна двома шляхами. Перший – це вбрід через ріку Бистрицю, далі потрібно пішки рухатись вгору лісовим масивом у північно-східному напрямку. Інший шлях пролягає через Колодіївку. Одразу за селом є ґрунтова дорога, яка веде до лісу із цим скельним комплексом. Оскільки лісова дорога досить складна для автомобіля, то найкраще добиратися сюди велосипедом чи мотоциклом. На картах Google Maps скельний комплекс вже відзначений, тому за допомогою геолокації на телефоні дістатися сюди не складе великих труднощів. Загалом сивочолими ямничанами цей скельний комплекс вважається нечистим місцем. За місцевими переказами тут водяться чорти, біси, вужі з людськими головами, крилаті змії та інша нечисть. В давнину батьки наголошували своїм дітям, щоб ті не затримувалися в монастирі до заходу сонця, оскільки в цьому місці нечиста сила вводить в оману, змушує блукати, збиває зі шляху та заводить в таку небезпеку, щоб людина впала зі скелі та загинула. Під час запису цього відео я неодноразово чув навколо себе дивне тріщання гілок, відчував кроки людини, що супроводжувалися шумом листя, а на самій скелі відчував дивний звук, що нагадував людський стогін. Загалом тут справді відчувається не досить добра енергетика. Кожен з тих, хто побуває на цьому місці, відчує на собі присутність якоїсь містики та чогось такого, що людське око побачити не може. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році польсько-білоруський археолог Адам Гонорі Кіркор робить перше історичне відкриття. Саме у намуленнях цієї печери він знаходить рештки діяльності людей кам'яного віку, а саме пізнього палеоліту.
У своєму науковому звіті Адам Кіркор пише: на мулі нижньої печери знайдено черепки слабо випаленого глиняного посуду, зліпленого вручну, багато грубих, переважно крем'яних ножів, кістяне шило, попіл від вогнища, у якому знаходилися кістки тварин, птахів, кабана та зайця. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році досліджувати монастир приїжджає відомий на цілу Галичину археолог, професор Ягеллонського університету Владзіміж Дмитрикевич. Разом із Войцехом Дідушицьким вони протягом дванадцяти днів здійснювали тут різнопланові дослідження. Окрім великої кількості знахідок пізнього палеоліту та неоліту, вченому вдалося відкрити на верхівці монастиря первісне кладовище. Було встановлено, що ці поселенці палили трупи мерців, а попіл збирали в одне місце, насипаючи окремі могили. Також у кожній могилі були знайдені крем'яні нуклеуси та ножі, скрибачки, проколки та інше. Дмитрикевич у своїй праці «Печери викуті в скелях Східної Галичини» пише: ці пам'ятки подібні до тих, що з печер північно-краківського пасма. Знайдена ліпна посуда, крем'яні ножі, сокири та серпи яскраво підтверджують нашарування тут різних епох від палеоліту до енеоліту. А дві печери, що із західної сторони, були створені значно пізніше, у так званий християнський період, з яким і, мабуть, пов'язана назва «монастир». Ще за сивої давнини в Ямниці існує переказ про те, що у монастирі є підземний хід, і веде він звідси аж до самого княжого Галича. Відомий історик Прикарпаття Володимир Грабовецький розповідає, що у тисяча сімсот сорок п'ятому році, коли загін Олекси Довбуша здійснював рейд до Рогатина, а вже звідти повертався у гори, то із Галича він прямував саме підземним ходом і вийшов от на цьому місці, на монастирі.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році досліджувати печери монастиря приїхав польський археолог Богдан Януш. Окрім знахідок періоду кам'яного віку, вчений натрапив зі східної частини скелі на дивні пустоти, де відчувався сильний протяг і від якого одразу гасла свічка та сірники. Вчений висунув припущення про можливість існування тут підземного ходу. Ямничанин Василь Каляндрук залишив спогад, що в тридцятих роках ХХ століття він став свідком великого зсуву у стінці і саме в районі монастиря. Мабуть, саме тоді цей підземний хід і був повністю зруйнований. Цей печерний комплекс привернув увагу й українського археолога Ярослава Пастернака. Під час своїх досліджень йому вдалося знайти кам'яні знаряддя праці, а також декілька невеликих могил з обрядом трупоспалення. Окрім цього, кожна із могил містила грубо випалений ліпний посуд та знаряддя праці з місцевого вапняку. Вчений висунув припущення, що люди тут жили в час неоліту. В часи української незалежності тут побували і сучасні науковці. Археолог Борис Василенко виявив в монастирі трипільські старожитності. Зокрема, серед знайденого були фрагменти кераміки, крем'яні знаряддя праці та відщепи. Дослідник подібних печер Богдан Томенчук повідомляє нам, що монастир в дохристиянські часи міг бути місцем язичницьких жерців. За його словами, найвища площадка, що добре освічується сонцем, слугувала в минулому місцем поклоніння богу сонця Хорсу, жерцями-хорситами. А з прийняттям християнства цю місцевість найімовірніше зайняли християнські місіонери, спорудивши тут невеликий монастир. Стіни монастиря також містять дуже багато різних автографів. Серед них є автографи відомих людей. От на цій частині ми бачимо надпис Іван Борковський. Це відомий археолог на цілу Україну та Європу. З іншої сторони є надпис Антоній Струтинський. Ми знаємо, що це був парох Ямниці. Побував він тут у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. А от тут є надпис Володимир Дичаківський, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Це відомий ямничанин і провідник ОУН УПА Станіславівщини. Також є надписи і кінця дев'ятнадцятого століття. От, наприклад, тут побував поляк Еміліан Ружановський тисяча вісімсот дев'яносто другого року. А тут на горі надпис взагалі старослов'янською мовою Микола Кудла, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. І таких надписів тут дуже багато.
Мої ж наукові дослідження монастиря тривали з перервами протягом десяти років. Окрім знахідок, пов'язаних з періодами палеоліту та трипілля, вдалося знайти знаряддя праці періоду пізньої бронзи, зокрема два бронзові ножі, серп, бронзову підвіску у формі півмісяця, які могли належати племенам комарівсько-тшинецької культури. Окрім цього, вище монастиря вдалося знайти візантійську монету півфоліса Юстина другого, яка датується п'ятсот шістдесят п'ятим роком. Всі мої знахідки з монастиря сьогодні є безцінними експонатами Ямницького краєзнавчого музею. Окрім археологічно-пошукової діяльності, була проведена широкомасштабна робота по замірах всіх печер, фото- та відеофіксації цих печер, встановленню місць життя та діяльності древніх людей. Зимою дві тисячі двадцять першого року у монастирі відбувся перший обвал у печері, мабуть, за останні століття. Кам'яна брила впала посередині проходу печери з південного напрямку. Тому відвідувати саме цю ділянку скельного комплексу тепер суворо забороняється. Даний короткометражний сюжет лише частково передає нам інформацію про це оповите таємницями місце. Роблячи короткий висновок, зазначимо, що наука нам повідомляє про те, що життя у монастирі розпочалося ще десять тисяч років тому і тривало воно тут з перемінами в різні історичні епохи. Науковці не відкидають версію про існування на цьому місці і самого монастиря, проте наголошують, що він був невеликих розмірів і тривалість його була незначною. Монастир і надалі залишається великою таємницею, яка потребує тривалого та широкомасштабного вивчення. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього історико-документального сюжету. Надіюсь, ви для себе почерпнули багато нового та корисного. З вами був Андрій Сміжак. До нових зустрічей!